У Рівному викрали людину – сорокачотирирічного Едбара Гусейнова. двадцять четвертого грудня невідомі чоловіки запхали у автомобіль ВАЗ і повезли невідомо куди. Сталося це на вулиці Кубанській у Рівному. Свідки події відразу повідомили у міліцію. За словами людей, чоловік чинив опір зловмисникам. Викрадачі витягли його босого з власного автомобіля «Тойота Прадо», який пізніше так і залишився стояти біля офісу поруч з ринком. Після того, як Едбара Гусейнова запхали у легковик, ВАЗівка зникла. Попри те, що міліціонери вели план перехват, затримати зловмисників за гарячими слідами не вдалося. До цього часу місце перебування викраденого чоловіка невідоме. Родина Гусейнових займається торгівлею м'ясом, тому зараз правоохоронці перевіряють різні версії викрадення, опитують партнерів та колег по бізнесу. Одночасно просять усіх, кому щонебудь відомо про цю подію, звертатися до міліції.
До міліції надійшло повідомлення від рівнянина про те, що на вулиці Кубанській обласного центру він бачив, як невідомі чоловіки силоміць затягнули до автомобіля невідомого чоловіка. Працівники міліції встановили особу цього чоловіка, наразі вони встановлюють його місце знаходження. Якщо будь-кому відома інформація про місце перебування чоловіка, просимо повідомити до міліції за номерами сто два шістсот сімдесят дев'ять шістсот сімдесят дев'ять нуль шістсот сімдесят дев'ять шістсот сімдесят дев'ять сто.